Здорово! Сьогодні поговоримо про чергову новітню MMORPG, про яку ніфіга абсолютно не відомо, і це ArcheAge 2. Але спершу, як зазвичай, я щиро дякую ось цим прекрасним людям за постійну підтримку мене і мого каналу. Дякую. Без вас то все не мало б ніякого сенсу. А тепер повернемося до теми відео. ArcheAge 2, а точніше ArcheAge Chronicles, це чергова корейська новітня MMORPG на Unreal Engine 5 з відкритим світом і крос-платформою з консолями PlayStation 5 і шайтан-коробкою серії X та S. Події в грі відбуваються в тому ж самому світі, що і в ArcheAge, але за тисячі років до подій першої гри, що в свою чергу робить ArcheAge Chronicles саме приквелом, а не продовженням серії. Ото взяли моду на приквели, ремейки і ремастери. Невже, блін, закінчилися оригінальні ідеї для продовження історії? Я щось цього прям зовсім не розумію. Хоча особисто для мене загалом пофіг, аби гралось добре. Адже я не завжди звертаю увагу на лор і історію. А щодо main story і сторітелінгу у ArcheAge Chronicles, на відміну від оригінальної гри, розробники збираються зробити акцент саме на твою власну подорож, зробити її більш solo-friendly, щоб більше гравців змогли зануритись у неймовірний світ, який XL Games створюють. На мою думку, загалом це непогано. І в деякій мірі я розумію розробників, бо вони хочуть привернути увагу якомога більшій кількості користувачів, таким чином отримати якомога більшу кількість прибутку. У підтвердження своїх слів спробую дуже коротко пояснити, але ми можемо спостерігати таку тенденцію у багатьох новітніх іграх. Візьмемо, до прикладу, New World, який виходить в реліз на консолях. Також візьмемо Throne and Liberty від NCSoft, які також вийшли в крос-платформу. Ще один приклад – це Chrono Odyssey, про яку я розповідав приблизно рік тому. Вона також виходить в крос-платформу. А передивившись кілька інтерв'ю з розробниками цих ігор, я переконався, що всі вони думають, що консольні гравці не зовсім розуміють, що таке MMORPG. Саме тому вони підлаштовують свої ігри так, щоб вони більше виглядали як екшен RPG, доволі класичні. І реальність така, що як раніше вже не буде. І нам доведеться змиритися з такими механіками, як Camera Lock або Aim Lock, або як в New World легальний aimbot. Все це через те, що розробники хочуть урівняти максимально і збалансувати шанси між гравцями на персональних комп'ютерах і консолях. Але це окрема тема для розмов і для мого окремого відео, над яким я працюю, воно вийде ще не скоро. Тому повертаємося до ArcheAge. За розробку гри відповідають ті самі люди, які були відповідальні за створення оригінальної гри. З такою собі обіцянкою, що вони врахували всі попередні провтики з першої частини і намагатимуться уникати їх у другій. Для нас, як для гравців, звісно, це все обіцянки-цяцянки, і поки вона не вийде, судити рано, але я бачу доволі позитивну тенденцію щодо розробки і розробників. Принаймні, оригінальний ArcheAge був доволі популярний і в деяких випадках навіть новаторським. Він розроблявся 7 років і релізнувся в 2014 році. А от її наступниця ArcheAge Chronicles в розробці вже 4 рочки з 2020-го. І якщо вірити звітам Kakao Games, так вони знову будуть відповідати за паблішинг корейських ігор, <laughs> ви чомусь ще дивуєтесь, то реліз нового ArcheAge планується аж на кінці 2025 року. Тобто зовсім скоро. Нам би тільки дожить би до цього моменту. Стосовно контенту, який зможе запропонувати нам гра, здебільшого нічого не відомо. Ну, як завжди. Окрім очевидних речей, притаманних іграм в жанрі MMORPG. А самі розробники коментують це так, що вони зосереджені не на кількості контенту, а на його якості. А кількість можна буде впровадити з часом після релізу гри. Але це не означає, що вони планують випускати мало контенту на релізі. Я майже зі 100% впевністю можу сказати, що будуть і данжі, і рейди, і морський контент, і PvP, може не таке масове, як в першій частині, але все це буде прям точно. Також в єдиному інтерв'ю від розробників було сказано, що в ArcheAge Chronicles не буде акценту на масові заруби, як в оригінальній частині. Мабуть, через те, що це крос-платформа, і реалізувати хорошу оптимізацію для шпекарів і консольщиків дуже важко. Менше з тим, вони все ж таки впровадять гільдійний контент з PvP і всяким таким. Просто масштабність цього буде дещо меншою в порівнянні з першою частиною. Також з того ж самого інтерв'ю розробники сказали, що в новому ArcheAge буде впроваджено такі системи, як домовласництво з оригінальної гри, але, звісно, з покращеннями під новітні стандарти і можливості рушія Unreal Engine 5. Стосовно бойовки, тут я дещо розчарувався. І зараз поясню чому. Бо, по-перше, і найголовніше для мене особисто, це те, що гра крос-платформена, тобто для шпекарів і консольщиків. А це означає, що буде підтримка геймпаду. І як я особисто побачив у трейлері, в грі є свого роду aim-lock, чи camera lock, чи target lock, називайте це як хочете. І хоч сама бойова система виглядає дуже екшеново, що притаманно новим іграм, але, скоріш за все, це буде tap-target консольна екшен бойовка. І як я казав раніше, схоже, що вам і мені особисто доведеться з цим змиритися, тому що навіть в New World додали геймпад, що робить гру більш дружелюбною для більшої кількості гравців і урівнює їх з консольщиками. На жаль, це те, що вимагає ринок, це те, що вимагають гравці, не всі, звісно, але переважна більшість, яка і буде джерелом прибутку для компанії. Тож єдине, на що можна сподіватися, що цей Aim Assist Не буде еймботом, як в New World. Хоча в New World пообіцяли з ним щось зробити, якось його прикрутить, але коли релізниться, побачимо. Сумно це визнавати, але через це, на мою думку, жанр і деградує, і не розвивається. А кожна нова гра в жанрі — це копірка з чогось попереднього. А ще більше мені сумно від того, що гравці хавають те, що дають, але то тема знов-таки для іншого відео. Тож повернемося до ArcheAge. Як зазначають розробники в своєму інтерв'ю, прірва в силі між старими і новими гравцями була величезною проблемою в оригінальній грі. І в ArcheAge Chronicles вони намагатимуться це виправити. Тож, об'єктивно, я очікую від ArcheAge Chronicles прогресію приблизно схожу до New World, там де ти зайшов, швидко прокачався і вже можеш грати на рівні з старими гравцями. Це, звісно, всього-навсього мої здогадки, але варіант цілком робочий. Також XL Games хотіли б перейняти і покращити під нові реалії старі механіки, які люди любили в оригінальній грі. Наприклад, морський контент і каравани. А домовласництво, про яке я казав трошки раніше, взагалі може перетворитись на містобудування з величезною кількістю кастомізації. А каравани свого роду будуть ключовим економічним елементом для гільдійських війн. У трейлері можна побачити кілька деталей про раси і класи, але, на жаль, офіційної підтвердженої інформації про це немає. Хоча схоже, що 2025 рік буде дуже насичений релізами новинок. Звісно, якщо не буде переносів, що маловірогідно, і переноси все ж таки будуть. Проте, як мінімум, почне з'являтися більше конкретної інформації, бо розпочнеться маркетингова кампанія. Що ж, як завжди, не соромтеся писати свої думки в коментарях, це дуже допомагає. Ну і, звісно, мені завжди цікаво почитати, що думають інші. А на сьогодні у мене для вас все, і до зустрічі!